Квітня, тобто залишилось зовсім мало часу. Різні корзиночки, також символ Великдня двісті гривень це зайчик, від двох штук сто шістдесят, в двох кольорах представлений. Ось такі цыплятка, курчатки, шістдесят гривень від двох сорок вісім. Пристрій для фарбування яєць для дитини, вважаю, буде дуже цікаво. І ще яйця по типу якоїсь новорічної кульки, раніше не зустрічала такі. Декорування доволі мило виглядає. Ціна в районі п'ятдесят гривень за штуку, ну, в залежності від розмірів. Ще, друзі, звісно, що